Снаряды есть, все есть. То есть враг пока не обвалился, и бои кровопролитнейшие. То есть все еще тяжело. Как-то рановато у нас некоторые уже трубят фанфары победы.
Огромное, просто невероятное количество эф пи ви-дронов. Вот это не просто а, слова. Вот мы присутствовали позавчера около села Красное, около села Красное. У нас бойцы сутки, больше суток просто вот не могут буквально голову высунуть из блиндажа. Остаются у них развязки, Руслан, нельзя так сказать, что они полностью лишились подвоза припасов. Нет, на, остаются западные пути снабжения, конечно, и та же дорога в Краматорск, Часов Яра, которая, собственно говоря, и была всегда артерией для поставки БК, провизии и прочего, прочего для группировки, поэтому нельзя сказать, что они полностью отрезаны от поставок, значит, припасов.
Мне довелось сейчас проехаться по, как говорится, Донецкой, Донецкой линии фронта. Конечно, вы правильно отметили, это очень тяжело сейчас. Динамика изменений просто потрясает. Ты заказываешь новые комплексы РЭБа для защиты автомобилей, ее там быстро, как говорится, делают, и в течение месяца ты привозишь, она уже устарела, уже новые частоты, уже новая тактика противника, то есть скорость изменений просто потрясает. Я вам скажу честно, и на самом деле, и в какой-то степени достаточно дерзкая, дерзкая работа противника, потому что с той стороны славяне, которые, если закусились, то воюют очень серьезно. Это, ну, это, как говорится, тоже достойно уважения, если враг хорошо воюет, а не, не бросает позиции, не бежит, потому что это славяне.
Ну, вы сами понимаете, что мы сейчас поменяли местами с ВСУ, который пытался наступать вот летом, осенью две тысячи двадцать третьего года. Как пишет Святослав, который филолог в засаде, я его процитирую сейчас. То есть локальные тактические кризисы противнику мы сейчас на самом деле создаем. Но продвижение по факту дается очень тяжело. Противник регулярно контратакует, причем достаточно жестко. На некоторых участках никаких особых подвижек вообще нет. Наши штурмовые группы просто разматывают на подходы. При этом наше локальное продвижение до сих пор никак не наполняется потенциалом серьезного развития успеха. Помимо активных контратакующих действий противника имеет место еще и фактор банального исчерпания ударных возможностей атакующих частей, ввиду чего приходится брать оперативные паузы. Такая ситуация, например, имела место на направлении Уманского и Яснобродовки. Что показатель, даже изначально грамотно организованные атаки обеспечивают те самые продвижения на одну или две посадки, ну, имеется в виду деревьев, но не получают дальнейшего развития ввиду ослабления огневого обеспечения, в результате чего после первых удачных рывков противник начинает активно выбивать нашу технику. Ну, естественно, ФПВ-дрон. Поэтому, ребята, давайте так. Не надо питать ложных иллюзий и надеяться на то, что в очередной раз, возможно, кое-как там проскочить на халяву, применяя в себе лишь одну часть из схемы воздушного, например, наступления из практики Запада.
Вот. Реально сейчас, несмотря на все, на все, так сказать, внешнеполитические благоприятные факторы, они действительно есть, надо проводить ту самую мобилизацию. Нет, не, мобилизация, напомню, это в последнюю очередь призыв новобранцев, призыв резервистов. В первую очередь это мобилизация государственного управления, создание жесткой системы во главе с главой государства, извините за тавтологию, во главе с президентом Российской Федерации, это аналог Государственного комитета обороны со всей полнотой власти в стране. Второе – это превращение экономики в, так сказать, военно-социалистический боевой лагерь. Такое было и в западных странах, и в Первую, и Вторую мировые войны. И только в третий момент это набор и подготовка той самой армии развития успеха. Иначе нам и наступать будет нечем. Мы сейчас просто-напросто, э, так сказать, потеряем, как говорится, сточим, как нынче говорят на фронте, свои имеющиеся силы, а развивать успех будет нечем. И нечем будет удерживать территории. У нашей власти сейчас очень непростой выбор. Я понимаю, как ей не хочется проводить мобилизацию, но, видимо, придется.
Зараз така ситуація, що ти, по-перше, мусиш як бойова одиниця, по-друге, як досвідчена бойова одиниця, по-третє, як людина, яка може командувати. І найголовніше, ну, як на мене, це показувати, ну, власний приклад, що, по-перше, війна – це не обов'язково смерть або каліцтво, по-друге, поранення – це не обов'язково, знову ж, каліцтво, а по-третє, це те, що інколи необхідність навіть вище за спроможність. Ми зараз на стадії динамічної оборони. Зараз триває стадія повторного наступу росіян, тобто нашої динамічної оборони. Тут або перемога, або поразка. Не може бути нічиєї. Ми маємо це усвідомлювати. Є варіант лише заморозки, але заморозка – це просто пауза перед наступним етапом війни. І кому та пауза піде більше на користь, а я цього не знаю, тому що буде дуже багато залежати від того, на яких умовах ця пауза відбудеться. Але поки що ми, ми не маємо, ну, насправді навіть натяку на цю паузу, тому що якщо, наприклад, говорити про ті повідомлення в публічному просторі офіційних осіб держави-агресора, то вони кажуть, що вони не проти перемовин, але з врахуванням територіальних реалій. Ви ж розумієте, що в їхній конституції записано п'ять наших областей, включаючи ті е- частини цих областей, які є деокуповані. Іншими словами, я більш ніж переконаний, що територіальні реалії – це ми маємо віддати поки що ці області разом з тими землями, які ми деокупували.
Лише для того, аби зробити паузу, дати ворогу підготуватись до подальшої анексії, а потім в кінцевому рахунку і знищення нашої країни. От я ситуацію бачу так. А якщо вона така, ну то відповідно тут немає іншого варіанту, аніж перемога України або поразка України. І ми просто маємо об'єктивно оцінювати реальність, в якій ми найближчі роки, можливо, десятиліття, будемо в стані війни різного ступеня інтенсивності. Аж поки щось не зміниться в Росії, і вона перестане ставити перед собою ціль нашого знищення. Як тільки ми перестанемо пручатись, боюсь, що це поразка. Нехай не одразу, нехай не за місяць, але за декілька років це може закінчитись повною окупацією України. Людей, перш за все. І засобів, в тому числі. Якщо говорити про лінію зіткнення, ну, перш за все, артилерія. Ну, тобто кількість стволів достатня, кількість Б К недостатня, але, як на мене, по тому, що я відслідковую, все ж ну, найгірші часи позаду. От зараз вже більше, більше, більше з'являється боєприпасів. Українські теж, але зрозуміло, що переважно це боєприпаси все ж наших союзників. Причудова ініціатива президента Чехії стосовно боєприпасів. І, ну, далі інновації. Ми змушені в інноваційному в плані інновацій завжди бігти попереду нашого противника. І у нас це гарно виходить. На початку війни, <laughs> наприклад, застосування весільного дрона Мавік багато в чому змінило хід війни, і ми застосовували його масово. Потім ворог побачив, що це працює, просто ну, влив туди ресурсу, якого в нього, на жаль, набагато більше, ніж в нас. І вже влітку минулого року кількість мавіків на лінії зіткнення противника була більше, ніж в нас. І вони вже опанували те, що називається скиди з тих мавіків. Друга історія – це еф пі ві-дрони. Знову ж ми почали це, ми впровадили це, і ми масово це впровадили, ми завдавали і завдаємо дотепер чималих втрат супротивнику, але зараз чисто кількісно супротивника ну, не менше еф пі ві-дронів, ніж у нас. Інша справа, е, хто ними керує. Усе ж по кількості уражених цілей е, ми маємо перевагу в цьому компоненті, ну, але об'єктивно кажучи, ми маємо перевагу ще й тому, що з одного боку у нас менше снарядів і ми змушені компенсувати їх еф пі ві-дронами, а з іншого боку, ну, все ж противник зараз атакує. І, відповідно, коли він в атаці, то він втрачає більше і техніки, ну, і живої сили, і те, як він воює. Супротивник абсолютно нехтує людським життям. Тому це теж фактор важливий щодо кількості ураження. От це еф пі ві-дрони. Далі інновації усілякі різні. Тому що хто перший, наприклад, втілює ту чи іншу інновацію, він отримує певну перевагу на полі бою. Так, на полі бою уже досить давно і раніше, чим у супротивника, з'явились наземні роботизовані комплекси. Але нещодавно я вже бачив відео знищення нашими еф пі ві-дронами ворожих наземних роботизованих комплексів. Тобто вони теж рухаються в тому напрямку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.